Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами Тетяна. У нас сьогодні четвертий старт, який я розпочинаю в травні. Я його хочу окремому відео. Чому? Тому що він буде входити до плейліста, який називається «Божественні красуні» від Белла Філіпіна. І я думаю, по всім цим матеріалам ви здогадались, що це буде Ханан від Белла Філіпіна, моя остання дівчинка. Дві вже в мене, одна готова, друга на фінішній прямій. Я сподіваюся, я її швиденько в травні завершу, можливо, зачеплю трошки червня, ну, можливо, ні. І одразу хочу розпочати цю, ну, для того, щоб вона вже була в мене натягнута на рамі, вже потрошечки я її почала вишивати, а потім тільки хоп, взяла і просуваю далі, тому що я пошвидше хочу вишити саме цих трьох дівчат, щоб вони вже були готові, готових їх бачити у себе. Вони всі три шикарні, я не могла би, якби хотіла вишити лише тільки одну, яку б хотіла обрати, я хочу всіх трьох. Тож, це буде мій старт для того, щоб я просто, я собі так поставила план до кінця майже липня, нічого не стартувати, ні з якою роботою. Тож я зараз все постартую, 30 робіт собі зробила процесів і буду їх потрохи вишивати, грати в якісь ігри, марафонити, ну, будь-що, що я придумаю, що в моїй голові буде. Тож, ну, хочу зараз стартувати саме з цією роботою. Як ви бачите, до неї входять ниточки DMC, там десь приблизно 30 плюс кольорів. Входить ось такий гарний красивий бісер, бісер 6 розміру, входять трежерси двох видів, крейнік 4 відтіночків, кожний по одному екземпляру. Ниточки не всі в мене ще перемотані, тут куплялись всі ниточки по ключу нові. Це я вже з дитиною сиділа на уроках і потрошки перематувала, це, мабуть, не вистачило часу на перемотку цих ниток. Тож буду поступово далі їх Перемотувати, навішувати, як мені там буде зручно. Буду організовувати, як і дві попередні дівчинки, на органайзери від кольорової, навішувати по номерам ниточки, бісер розкладу в органайзери і буду вишивати підряд, вишиваючи знизу до гори і нитки, і крейнік, і бісер, все підряд. Ну, тобто, як і вишивала попередні дві дівчини. Мені здається, ця буде взагалі більш легкою, ну, хоча вони, в принципі, однаково всі вишиваються. Трошки поменше в ній буде бісеру, ну, тут десь як у маярі, у фіолетової, да, в зеленої побільше там всього такого навороченого було. Тож ця буде вишиватись, мені здається, полегше. Це є у нас Hanan, божество, дай Бог пам'яті, божество ранку, morning, можна прочитати по назві Hanan, Deity of the Morning. Так, не буду коверкати сильно. Отже, що мені сказати? Значить, вона у нас 160 на 331 хрестик. Це приблизно десь 29 см на 60. Тканинка у мене 46 см на метр. Я вже розповідала, чому саме на метр, тому що я не знаю, скільки там потрібно буде їй внизу вгорі повітря, ну, хотілося б так, щоб було гарно, ну, а окремими там 85, наприклад, не відрізаю. Тому я купила собі відріз метр на пів, на метр 40 і розділила на 4 однакові кусочки, шматочки. Тож буду вишивати. Вишиваю я на лінді 27-го каунту чорного кольору, не фарбована, чиста основа. Обожнюю вишивати на лінді, дуже мені подобається. Два процеси до цієї пройшли просто на ура, на шикарно, я не могла від них відриватись. Ну, талу я ще вишиваю, а маярі просто летіла. Ну і скажу, що тала також не хоче випускатись з моїх рук. Так, я відрахую, зараз одягну на раму, відрахую з середини до низу, як мені звідки розпочинати. І з оцих зелених кольорів, знизу її сукні, я розпочну вишивати і буду підійматись вгору. Я не буду вам показувати перші свої враження. Я знаю, що враження мої будуть суперові, тому що я обожнюю ці процеси.
Тож я вам покажу вже, скільки я там 2 дні, 3 дні, 4 дні пошию, як мені буде час, ну, до 2000 хрестиків десь так вишию, хоча б розпочну і покажу вам, і розповім вже <laughs> свої ті враження, як я розпочала вишивати цю дівчулю. Отже, іду вишивати свій четвертий старт. Ну і вона буде в мене в окремому плейлісті Божественній красуні від Белла Філіпіна, для того, щоб, ну, я там збираю, да, старт, половина роботи і готова робота. Тож вона буде не виключенням і буде також там знаходитись. Відшив, ну, старт цієї роботки саме в тому плейлісті. Отже, йду вишивати, зустрінемось через секунду, побачимо, що ж мені вдалося нашити. Зроблю таке невеличке відео з рук, покажу вам перші свої хрестики і свої враження по відшиву даного процесу. Це моя Ханан від Белли Філіппіни, моя красоточка третя. Мені здається, от я розпочала з самого низу її вишивати, що вона сама найлегша. Ну, мені здається, ось знизу, починаючи, то вона дуже-дуже легка. Я швидко знайшла перший хрестик, з якого я би почала, і це різні зелені. Тут, здається, 4 кольори, 4 відтінки зеленого. Я ними вже повишивала і вже повишила оцей жовтенький, я не знаю, його не зовсім бачите, переливи. Це вже крейнік. Перший крейнік. Тут в подолі її сукні буде 2 крейніки. А ось ці точечки на зеленому, це також буде крейнік. Ну, класно, ще буде бісер. Відшила я тут 668 хрестиків. Не можу відірватися від роботи, хоч хочу йти вишивати талу, але ще хочеться повишивати цей старт. У мене це вже майже 3% готової роботи. Я дошию до 10 і випущу це відео. Тож мені ще трошечки треба повишивати. Я собі виділила ділянку, з якої я почну паркувати вже нитки, не буду дошивати, а буду паркувати, щоб потім рівненько йти до гори. А зараз хочу взяти жовту нитку вже і піти вже вишивати не низ сукні, а вже її безпосередньо саму сукню жовтими кольорами. Ну, я сподіваюся, що в цьому відео на завершення ми побачимо, що я повишиваю трошки бісером і ще якимись крейніками. Тут їх, нагадаю, 4 різних крейніки і дуже багато красивого бісеру. Іду вишивати далі і зустрінемось вже в наступному включенні. Покажу вам ближче трошки.
Гарна така робота буде. Класно. Іду вишивати. Невеличке включення з рук. Хочу вам показати, що я на даній частинці вишила повністю всі хрестики і три, здається, да, три тут було крейніки різних. І повністю всі ниточки DMC. Моя красуня. Ось вишиваю низ її сукні. Ось такий кусочок. Це вже відшито 2400 з чимось хрестиків, це 11% готової роботи. І мені залишилось тут пришити 447, здається, бісерин. Ось такий гарний бісер. Я потрохи насипала в органайзер, бачите, які трежерси. Ось такі біконуси, такі квіточки, великий бісер 6, такий молочний. Ну і ось такі гарні, красиві, дивіться, як вони переливаються. Є матові, є блискучі, прозорі. Ось такі. Це саме менше бісеру кольорів в даній дівчині, тому що в тих двох було побільше. Ну, все одно дуже гарно. Отже, заключним відео буде вже, я вам покажу цю частину повністю зашиту бісером. Ну, поки що виглядає ось так. Вам, звісно ж, крейнік не блищить так він, як блищить він мені. Дуже він гарний, красивий. Що ж, іду пришивати і зустрінемось, коли я повишиваю трохи цей бісер. Ну, тобто на цій частині повністю його вишию. А 11% вже готово. Я думала, до 10 вишию і вже з бісером, але ні. Ну нічого, іду вишивати, зустрінемось дуже скоро.
А я готова вам показати роботу з повністю пришитим бісером на даній ділянці. І того в мене готово 13% вже. Класно, я такий релакс отримала під час пришивання цього бісеру. Він там такий різний, і синенький, і рожевий, і молочні ці бусини пришиваються. І оці якісь різнокольорові, бензинові, вони там і жовтенькі, і золотенькі, зелененькі, синенькі, в общем, різні. Ну, класно, класно так вишивається. Дивишся собі на електронну програмку і потрошки-потрошки їх зашиваєш. У мене тут відшито приблизно в перекладі на хрестик 3000 хрестиків, ну майже там без десятка якихось.
І бачите, скільки в мене йде припаркованих ниточок. Буду далі, коли брати цю роботу, ну, вже дошию свою талу. У мене там вже готово 54% і буду далі шурувати її до фінішу. Також та роботка мені подобається. Ну і потім вже після тали візьму Hanan і буду її також до фінішу поскоріш зашивати. Скажу чесно, вишиваючи вже третю цю дівчину, мені здається, вона сама найлегша. В ній менше бісеру, в ній поменше, мені здається, буде заморочок з цим бісером, з цими ось повітряними ось цими лініями. Цю я швиденько пришила, ось, ну, розпочала, далі вона там буде продовжуватись, поки що там вищий лише пришила, вишила хрестики з крейніку. Ну, Маярі я першу розпочинала, то я ще не знала, як і що там вишивати, як краще і швидше, тож вона мені здалась трошки важкуватою. Зараз вишиваю талу. Ну, в принципі, вона мені також легша, але там побільше бісеру, побільше цих повітряних буде ниточок з бісеру, тож вона така трошки заморочиста, але ну, також йде легко. А Hanan, вона вообще, вона йде дуже легко, і розпочала її легко, і береш одну нитку, повністю зашиваєш, і береш ще одну і поряд зашиваєш. Тож дуже вона класна, вживу весь цей блиск, ну, нереально гарний. Не придає, на жаль, камера, але я думаю, ви мені на слово повірите, що вона просто шикарна. Ті дівчата, які вишивають сюжет від Bella Filipina, від Lavender and Lace або Мірабільки, розуміють, про що я кажу. Вони дійсно, дійсно дуже-дуже гарні. То я ж задоволена тим, що я зібрала швидко ці набори і що я їх ризикнула і почала швиденько відшивати. І я вже дуже-дуже хочу бачити їх в готовому вигляді. Hanan десь 22 тисячі чимось, я про це розповідала на початку відео. Тала в мене 25,5 тисяч хрестиків. Ну і маярі вже відшита, тож мені залишилося ще трошки. Тож, я задоволена. Сподіваюсь, якісь таємниці цих сюжетів я вам вже розкрила. У мене вже яке відео в плейлисті йде з цими дівчатками, тож дивіться, переглядайте, задавайте мені, якщо вам щось не зрозуміло, питання. Я вишиваю все по ключу, так як іде в схемці, нитки DMC, Крейніки всі по номерочкам, і бісер я беру Mill Hill, купляла, так як там сказано, 2-3 коробочки, трежерси, все, Mill Hill, все як треба по ключу. Вишиваю, ще раз повторюсь, на чорній лінді 27-го каунта, мені дуже комфортна ця тканина і вишивається класно, що при денному світлі, що під лампою, вдень, вночі, ввечері, все одно дуже вишивається мені на ній комфортно. Хрестики величенькі, бісер ложиться, вкладається дуже гарно на цій тканині, краще, ніж я вишивала на 32-му каунті, коли вишивала карти від Мірабілі, там бісер просто штовхався. Тут він вкладається в свої ячейки, як йому потрібно, і все дуже гарно. От таку красунечку я розпочала, мій четвертий старт травня. Більше я, наче поки що нічого не планую, буду тепер вже вишивати те, що є, і грати в ігри. Так, я вам все розповіла. Якщо що, питайте, завжди рада відповісти. Я іду далі вишивати свої роботи, а вам бажаю тихих мирних днів ночей, пошвидше пережити цю навалу, яка в нас зараз відбувається. Вони трошки активізувались, не дають нам спокійно спати. Нашим хлопчикам бажаю, щоб вони здужали цю навалу, прогнали їх з наших земель і більш ніколи не пускали. Ну і нашій Україні бажаю швидкої перемоги, всім миру, спокою і гарного життя. Побачимось в наступних відео. З вами була Таня. Ідемо створювати красу. Побачимось!